Як підвищити конверсію з відвідування вашого веб-сайту або сторінки в соціальних мережах з відвідування цієї платформи у продаж. Тож, почнемо е- з веб-сайту. Що можна зробити для того, щоб підвищити конверсію у продаж? Перш за все, це стосується інтерфейсу вашого веб-сайту і те, наскільки зрозуміло ви на ньому демонструєте ваш продукт або послугу. Наскільки швидко можна зрозуміти, що саме ви пропонуєте, за якою ціною ви це пропонуєте, і наскільки вдало і стисло описані умови придбання цього товару чи послуги. Це перше і найголовніше. Тобто ваша сторінка, на котру ви відправляєте людей з реклами, до, е, має бути е, доступна, зрозуміла, стисла і забезпечувати найкоротший шлях від відвідування цієї сторінки до переходу на наступний етап вашої воронки. Йдемо далі. Наступне, на що треба звернути увагу, це те, як влаштована ваша корзина, якщо кошик, якщо ми е, спілкуємося про e-commerce проекти. Тобто ваш кошик має бути, знову ж таки, максимально простим, але включати в себе е, всі е, моменти, які необхідні для того, щоб е, оформити замовлення. Тобто там має бути інформація про те, хто буде отримувачем товару, куди він має відправлятися, яким логістичним партнером буде ця послуга надана вашому покупцеві і які існують засоби оплати. Ви можете сплати, ви можете бути впевнені, якщо у вас є навіть гарний товар, гарна послуга і на вашому сайті використовується кошик, але шлях до оформлення замовлення буде довгий, складний і особливо неадаптивний, не кросбраузерний, тобто це важко буде зробити з мобільного пристрою, можете бути впевнені, що навіть якщо ваш товар чи послуга дешевша, ніж у конкурентів, оформлення замовлення не відбудеться. Якщо ми спілкуємося про послугу, то е, найчастіше ніякого кошика не буде, і відразу після відвідання цільової сторінки буде запропоновано придбання е, послуги або функція залишити е, безкоштовно свої контактні дані для того, щоб отримати зворотній зв'язок від продавця. Е, тож узагальнимо два перших пункти. Це, перш за все, інформація на вашій сторінці вашого вебсайту, яка має бути стисла, зрозуміла, доступна, швидко вести до придбання товару чи послуги. У вас має бути простий, але функціональний кошик. І те ж саме касається, стосується послуги, що має бути все досить просто оформ... до оформлення замовлення, до залишення контактів.
І на цьому частина, та, та, що стосується вашого веб-сайту і те, що може впливати на рівень конверсії з вашої рекламної кампанії, вона завершується. Але будь-який маркетинг – це завжди гра для двох сторін. І перша сторона – це те, що стосується інструментів діджитал-маркетингу, це зовнішня сторона вашої стратегії. А друга частина – це внутрішня, те, що стосується підприємця, вашого замовника. І тут важливим е, чинником є те, з якою швидкістю е, відділ продажів буде відповідати на е, замовлення, які поступають е, з вашої рекламної кампанії, генеруються, е, наскільки професійно відбувається діалог між потенційним клієнтом і представником магазину. Те ж саме стосується послуги. Якщо, ну, ми можемо легко це уявити, з потенційним клієнтом зв'язується людина, яка там чимось незадоволена, в якій погано пройшов день, вона нечемно веде себе в діалозі, це все може призвести до того, що ви втратите замовлення, і те ж саме стосується швидкості, з якою ви відповідаєте. Також підвищити конверсію в продаж може дозволити спеціальні е, якісь умови, які ви можете додавати ліду, якщо він е, чимось там незадоволений або йому недостатньо цінності в вашому офері, можете запропонувати якийсь бонус або безкоштовну е, доставку замовлення, або додатковий час у консультації ваші, якщо ми спілкуємося про послуги. Тобто треба нарощувати цінності, але це все вже стосується саме процесу продажу, і це значно глибша тема, ніж просто підвищення конверсії вашої рекламної кампанії <clears throat> з відвідування вашої веб-сторінки у продаж. Тож підведемо підсумки саме для веб-сайтів, робіть їх максимально зрозумілими, стислими, інформативними при цьому, не втрачаючи цю інформативність, спрощуйте шлях до оформлення замовлення і максимально швидко реагуйте на лідів, що ви отримуєте, спілкуйтесь з ними чемно, майте завжди у запасі якісь додаткові пропозиції, що можуть підвищити цінність вашого, вашої основної пропозиції, і тоді конверсія в продажу, в продажу буде значно вище, ніж якщо всього цього у вас нема. Переходимо до другого блоку, як підвищити конверсію в продаж, якщо ви налаштовуєте трафік на вашу сторінку у соціальних мережах. І тут все деяким чином схоже з веб-сайтом, тому що лицем вашої рекламної кампанії у такому випадку буде ваша інстаграм-сторінка, як правило. І тут все залежить від того, чи є у вас коректне фото профіля, чи є у вас е, інформативні та корисні е, закріплені highlights, чи є у вас гарний контент на сторінці, чи можна побачити по вашій сторінці, що вона досить давно е, ведеться, що там є спілкування в коментарях, особливо для е, послуг, для комерційних сторінок, для послуг та товарів важливо, щоб там були відгуки і все таке інше. Тобто, якщо дуже спростити, перша половина успіху у підвищенні конверсії з вашої рекламної кампанії – це візуальна половина вашого бізнесу, те, як ви виглядаєте з точки зору потенційного покупця.
Тобто гарний опис, гарна фотографія профіля, інформативні закріплені highlights, цікавий контент, робота в коментарях – все це підіймає вашу репутацію в очах потенційного клієнта. І друга половина цієї гри, так само як і з веб-сайтом, це те, наскільки ви чемно, швидко, ефективно спілкуєтесь з потенційним клієнтом в Instagram Direct або в коментарях, або по телефону, якщо в вашій компанії це більш пріоритетний засіб комунікації з потенційними клієнтами, виводити їх з Instagram Direct в спілкування по телефону. Робіть це професійно, спокійно, ввічливо, знову ж таки, майте декілька варіантів, як підвищити цінність вашої пропозиції, і це також призведе до зростання вірогідності на отримання продажів з вашої рекламної кампанії, з відвідувань сторінки у ваших соціальних мережах. На цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам окупних рекламних кампаніях і побачимось у наступних випусках.